Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні я приготую чеський десерт, він називається рисовий накип. Це є рисовий пудінг. Ви знаєте, я ще недавно робила плов, і в мене залишився рис. Рис може бути круглий, може бути довгий рис. І що з тим рисом робити? Я вирішила зробити рисовий накип. Це є дуже смачний рисовий десерт з, з фруктами. У мене відварений рис, я його файно промила, відварила в воді. Зараз я його буду відварювати, доварювати в молоці. У мене двісті грам молока, цього достатньо, я просто його буду доварювати. У мене довгий рис. Щіпку солі додавайте, розмішуємо солью. Має бути трошечки солонувато, і рис має бути ось такий розварений. Ось такий, бачите, файно розварений рис має бути. Добавляю масло. Так, добавляю сто тридцять грам масла. Так, собі поріжу. Так, так, і файно перемішаю. Ось так, сто тридцять грам. Наймаленько це розтопить і зараз файно його перемішаю. Перемішую масло. Бачите, масло так файно рис забирає в себе масло. І буду охолоджувати наполовину. Чотири яйця буду виділяти жовтки від білків. Бережненько треба. Ось так. Ось у мене ось такий пристрій чоловік подарив. чотири столових ложки цукру додаю. чотири жовтки, чотири ложечки цукру. Так. Буду їх файно взбивати. А, і ванільний цукор ще. десять грам ванільного цукру. Так. І файно розколочу. Добавляємо жовтки до рису і файно буду перемішувати. Бачите, дуже так файненько буду зараз перемішувати ложечкою, поки не буде однорідне. М, пахне ванільним цукром. Уже файно пахне.
Я намочила курагу в гарячій воді, вона десь годинку в мене мокла, і вона, дивіться, ось яка м'ягесенька. Я її ось так вдоль розрізаю. Добре все розрізаю, вона вже м'ягенька така. Щипка солі, моя улюблена взбивалка. І починаю взбивати білок. Ось дивіться, білок у мене взбитий. Ось до такої файної густоти. Буквально три хвилинки я взбивала. Не обов'язково міксер. Зараз я беру тепшу. Я буду змащувати тепшу маслом. Так, бачите, файно змащую всі бока. Ви знаєте, можна брати скляну мисочку, таку, якщо є у вас така скляна, дуже добре в скляній робити. Ну, я в такій роблю, мені в ній удобно. Файно присипаю манною крупою. Бачите, ось так файно все присипаю. Половину білка я додаю до рису. Так, а половину я залишаю. Хтось там залишила. Не дуже. Ось так, напевно. Це буде в мене половина. Перемішую так обережненько з білком. Значить, щоб трошечки зберегти структуру, щоб не осів білок. От коли так бисквіт робиться, також отак його тихенько треба перемішувати. Висипаю половину, навіть чуть-чуть більше висиплю риса. Думаю, цього достатньо. Ось бачите, який він у мене досить рідкий зараз, того що там, може, ще одну ложечку покладу. Ось так. Гарно його розпрямляю, бачите, ось так. І буду викладувати зараз курагу. Ось так викладую курагу. Ну, це має бути смакота. Зараз зверху знову заливаю. Так, тепер буду ложкою ставити. Бачите, де в мене ось такі місця.
Ось так. Готово. Ставимо в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. сто вісімдесят градусів. Ось так. Пройшло сорок п'ять хвилин. Вибираю. Ось дивіться, який він вже готовий. Трошечки ось так, добрий. Духовку я не виключаю, тому що ще зверху, це цікаво, я буду збивати білок. Половина білка я додаю сто грам цукру. Цукор в мене пудра. Так, файно взбиваю далі. Все. Ось дивіться, яка в мене консистенція, як помадка. Оце має бути ось таке, як помадка. Ось. І виливаю. На десять хвилин ще буду ставити в духовку, духову шафу. Так, рівномірно і на десять хвилин в духову шафу ставлю. Ось так от ложечкою роблю ось такі піки. Воно буде гарно, коли воно трошечки прижариться. На десять хвилин знову ставлю в духову шафу. Так, пройшло вісім хвилин десь. Ось дивіться. <laughs> Дуже файний, такий гарний. Так. І чекаємо до повного остивання. Будемо різати, будемо пробувати. Ну що, друзі, наш рисовий накіп готовий. Рисовий пудінг. Він ще тепленький. Я його вибираю. Треба ножичком під це підшкарбнути добре. Ану, пробую. Угу. Де? Ось так, аж не дихаю. Попробую його переложити на тарілку. О, все нормально. Ось дивіться, який парадний тортик. Рисовий тортик. Так, пробую. Він ріжеться, навіть тепленький, бачите, він ріжеться. Угу.
Ось дивіться, який він, розрізала я його. Можете на кусочки різати, він спокійно ріжеться, він дуже смачний. І ви знаєте, дітки, які не їдять рис, внуки, ваші діти, спробуйте зробити цей чеський десерт. Він дійсно дуже смачний. Ось такий у мене вдався рисовий пудінг. Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте. Мира вам, благополуччя і здоров'я!